У мене є улюблені квіти, це амариліси. Вони цвітуть на моє день народження. День народження у мене взимку, і я їх буду зараз пересаджувати в горщики. А так вони цвітуть у мене на городі. Я їх на город висаджую на літо, а вже коли осінь, то я їх висаджую в горщики. Напишіть мені, які квіти цвітуть на ваш день народження і вас радують. Я зараз вам покажу, як я роблю пересадку. Мені треба дренаж на дно горщика. Горщик у мене отакий з дірочками, а земелька у мене із кокосовим волокном. І беру трошки земельки. Будемо садити ось цю цибулинку. Вони мають якусь родинний якийсь зв'язок із цим, як вона називається, нарцисом, теж мої улюблені квіточки. Бачите, яка цибулинка? Я їх викопую завжди першими і пересаджую, бо перші морози, і я втрачаю шар цибулечки отакої. А треба, щоб вона була повна, гарна. По центру. Ну, у усіх амарилісів гарні квітки, а вона ще махрова, уявіть собі. І треба за нею, за тою махровою квіткою, додатковий догляд. Ну, це воно має укорінитися. Я їх зараз полью.